Нині Ользі шістнадцять років, і вона є школяркою одинадцятого класу загальноосвітньої школи номер тридцять у місті Житомирі. Попри страшний діагноз, дівчина не в змозі продовжувати навчання та проходить курс хіміотерапії. Подруги Ольги розповідають, що ціна лікування понад два мільйони гривень. Самотужки родині такі кошти зібрати нереально.
Сейчас Оля находится в больнице, в Станишовке, в онкоотделении. Э, Закончила третий блок, ну, прокапали третий блок химиотерапии. Э, ну, промывают ей организм, все. Если анализы будут хорошие, ее отпустят домой, возможно, она придет в школу, будет с нами. Э, Делали ей ка тэ в Киеве перед третьим блоком, опухоль у- ну, меньше стала. То есть это уже означает, что химия ей подходит, и будет продолжать делать ее дальше.
Вже вдруге друзі Ольги на підтримку подруги організували благодійний концерт-ярмарок, на якому збирали кошти на лікування школярки.
Я прийшла на благодійний концерт на допомогу О- хворій Олі. Моя внучка навчається в дев'ятому класі, теж тут е, співає. Так що, а я бабушка прийшла. Що хороша дівчинка, дуже жаліє. Вона в дев'ятому класі, дуже всі її жаліють діти і дуже хочуть, щоб їй допомогти, щоб, їй, щоб вона виздоровіла.
Директор загальноосвітньої школи номер тридцять розповідає, що з першого благодійного концерту ярмарку зібрали та передали родині Дацькових майже чотирнадцять тисяч гривень.
І Оля випускається, Оля повинна у нас випускниця. Ми так хочемо, щоб вона була і на випускному вечорі, і на останньому дзвінку, щоб ми її бачили веселою, якою вона є завжди. Гарною, веселою, щасливою. Ми її хочемо такою бачити.
Дорослі та діти, вчителі, учні та прості житомиряни об'єднались заради спільної справи – допомогти дівчині. До організації концерту долучились і колишні випускники школи разом зі своїми друзями та колегами.
Я исполнитель, я выступаю, вот я читаю рэп, у меня есть я, Леша Горовой, группа «Подбит», вот как бы. Я знаю, что вот узнал, увидел посты ВКонтакте, что вот у девушки шестнадцать лет, рак костей, и вот позвонил своим хорошим ребятам, это Тисквот, танцевальный коллектив, будет также житомирская команда ка вэ эн Дай пять, мы будем выступать, а, будут ребята со школы очень талантливые. Ну вот будет благотворительный концерт, это один из первых, потому что мы еще планируем провести также это Агро, Политех, и я думаю, что, скорее всего, возможно, также это будет уже чуть попозже, но Дом культуры все-таки житомирский.
Із благодійного концерту ярмарку вдалося виручити майже десять тисяч гривень. Організатори запевнили, що усі кошти передадуть на лікування Ольги Дацькової найближчим часом.